Майстер спорту, призер Європи, бізнесмен втратив усе, коли потрапив у страшенну аварію. Але найгірше це те, що він втратив 18-річні стосунки. Чоловік досі намагається загоїти розбите серце. Чи вдасться йому знайти свою половинку у нашому проєкті? Подивимось.
Мене звати Слім, мені 36 років. Колись я в чаті собі придумав такий нікнейм Слім, і з того часу мене всі так і називають.
Нікнейм це я взяв з кінострічки «Нестримні». Ця кінострічка мені дуже сподобалась, і там головний герой, його звали Слім. І я звідти взяв нікнейм собі. Да, я дуже люблю.
Колишньою жінкою ми прожили 17 років. У нас були гарні стосунки. Але так сталося, що я потрапив у аварію, мене збили.
Страшна аварія відбулася на автоперегонах у Черкасах.
Автомобіль гонщика на шаленій швидкості врізався у натовп глядачів.
Постраждало троє людей, один із них у край тяжкому стані.
Один з чоловіків підлетів в повітря, кілька разів перекинувся, тепер він в реанімації.
Це були автоперегони. Я збирався прийняти участь у цих перегонах. І взяв машину, приїхав, але трохи запізнився на реєстрацію. І тому я не участвував у цих змаганнях. І вирішив, що думаю, підтримаю друзів, познімаю їх на відео. І став, заховався за остановку.
Більшість глядачів стояли ось тут, поблизу зупинки.
І що я вибрав собі, як сказати, позицію. Ну, я бачу, що захисту практично немає. Там тільки стрічки огородили і все.
Тим часом поліція вже вирішує питання про відкриття кримінального провадження.
Ніякого захисту глядачів не було. Я <clears throat> думаю, вибрав собі позицію, де я буду захищений. Став, зліва було дерево, справа була зупинка.
Подаль стояв чоловік, що знімав відео на квадрокоптер.
Думаю, сюди машина не должна заїхати. Після цієї події я очнувся просто в больниці. Я не розумів, що сталося, що відбулося.
Останні спогади, моя година за цього до зіткнення. Все, після цього ноль повний.
Я очнувся, думаю, що таке, що відбувається, знаєш. А вже мені потім розказали, показали відео з моєї аварії, тоді я вже зрозумів, що відбувається. Винен в цій аварії виявився мій знайомий. Суда так якого не було, тому що, знаєте, я був в такому стані, що мені не хотілося нічого, ні судів.
2 месяца назад меня сбила машина, поэтому вот такой вот блог будет Таиланда на костылях.
Люблю перемагати, але люблю, щоб і, знаєте, щоб і дівчина моя теж перемагала. І наді мною. Тобто ми, як сказати, завжди з Бушею устроїли всякі конкурси, що ми там зробимо стільки-то, стільки-то присідань. І вдвоєм робимо.
І вона, ну я звичайно піддавався іноді. <laughs> І, коротше, давав вигравати.
Після цього я лежав місяць у комі в больниці. Жінка мене підтримувала, все було хорошо. Але я якось відчував сам, в принципі, відчував, що я вже не буду такий, як раніше, і щось в мені змінилось, і що у нас вже не буде стосунків. І я кажу жінці прямо і сказав, що ти мене кинеш, це так і буде. І десь через рік так воно і сталося. Вона мене кинула, ми розійшлись, і тепер я один і шукаю свою половинку.